Ку-ку, народ, на зв'язку Атом, це гра World of Tanks. Погнали! І так, народ, сьогодні ми з вами оглядаємо цікавий танчик. Це у нас преміумний американський середній танк 8 рівня, який випадає у нас з новорічних коробок 2023. Звати його M47 Patton Improved або Iron Arnie. Ну що ж, сьогодні ми з вами подивимося на бронювання цього танка, на характеристики танка і висновок по цьому танку, що він себе взагалі представляє і чи варто відкривати коробочки, щоб вибити цей танк, якщо він вам ще не випав. Давайте розбиратися. Ось екранчик у нас тут, деякий захищає нашу ВЛД-ху і чуть-чуть НЛД-хи, правда, не повністю, теж можна увагу, що є тут такий виріз, такий з двох сторін, зліва і справа, де можна пробити вже не через екран. Тобто сама броня от екрану, вона може не сильно велика, там 100 плюс міліметрів. На корпусі по НЛ-10 це у нас також в районі 100 мм, залежно від яким нахилом ще дивитися. Тобто по чуть-чуть, по чуть-чуть, вроді небагато, але щось екранчики додають до основної броні. Значить, по екранах тут 76 мм приблизно під такими нахилами. Тут вже в нас щось цікавіше виглядає. Тут вже під 160, тут під 200. Ну, тут якісь взагалі цифри дуже цікаві, аж 269 мм при такому заході снаряду. Але тут є якісь пулеметики. Відповідно, тут нас можна пробити. Це такі, ну, якісь слабенькі точки, і скажу так, що мене вже туди пробивали, так що це місце, можна сказати, слабке. Відповідно, видно, що в нас слабка основна зона на башні, це у нас башенька, яка не має особливої броні. Тому також це мінус наш з точки зору бронювання танка. Ну і тут теж нічого такого особливого, супер великої броні нам екрани не дають, але при певних наклонах щось ми маємо і щось виглядає навіть дуже цікаво. Тут у нас червона зона, це у нас 346 мм. Ну, в принципі, плюс-мінус ці цифри, що пишуть у нас в ангарі. Дуже гарні. Це у нас, можна сказати, маска і отут над маскою. О, приблизно ось так це виглядає. Якщо взяти саму броню танка, як бачимо, вона складається з такої багатошаровості. Що башня, що корпус. Ну, корпус трошки попростіше, башня прям досить складно виглядає по схемі бронювання. Саме цікаве, це наша слабка зона. Це у нас в районі 150 мм. Ну, розраховувати, що ви тут щось танканете, я думаю, що <laughs> не варто. Тому що тут нічого такого особливого немає. Може, якийсь шостий рівень, десь там снарядик залетить під якимось цікавим кутом, то може і не проб'є. Ну, взагалі, дуже сильно заважає ховати від башни. Від башни танканути можна. Тому що восьмий level, як ми бачимо, воно може тримати плюс-мінус. Десь і 300, десь за 300 мм. Тут трошки вроді попростіше, але все одно 300 мм не кожна дев'ятка може пробити. Я вже мовчу про 8 нижче рівнем танки. Тобто, якщо так поклацати, це виглядає досить цивільненько з точки зору броні. Хоча воно така, ну, складна, дійсно складна. Може залетіти снаряд сюди, а може сюди. Тобто це вже інші цифри бронювання. Раз ви танканете, тому що сюди буде чуть-чуть вище, ви вже можете не танканути. Зрозуміло, що під таким кутом, що буде снаряд залітати, це все у нас досить слабенько. Немає нічого такого, що може нас сильно потішити. Також можна наблюдати такі слабкі місця, як <laughs> приблизно ось так, 0. Тупо 0. Це у нас тут і зразу маска. Цікаво, так? Цікаво. Що по корпусу? За 200 мм. Це у нас ВЛДшечка. Основний лист, який буде приймати на себе снаряди. В принципі, танкнути можна, залежно який кут. Є навіть от таким нахилом вже буде 300 плюс метрів. Ну, НЛД вже в нас попростіша ситуація, але менше з тим інколи ось так от буває якісь снарядики і відбуває. Хоча я би сказав, що вся НЛД це у нас досить слабка зона, нічого такого супер класного тут немає. Ще розраховувати якийсь виїзд це під нахилом ВЛД. Але, розумієте, при виїзді за кута, якщо ви перестараєтеся, перевернете корпус, передовернете, то через каточок получите демедж. Ось приблизно така ситуація у нас з бронюванням цього танка. Ну що ж, а тепер коротко по характеристикам танка. Саме основна плюшка цього танка після бронювання непоганого це в нас пушка. Але я тут так скажу, це в нас і плюс, і мінус одночасно. Давайте розбиратися. Що в нас класно, це пробиття. 230. Преміум танк, танк, який має фармити, танк, який має пробивати, тому базовий снаряд, не голдовий, не альтернативний, має бути з хорошим пробиттям. Цей танк нам це дає 230 мм, це краще, ніж деякі тяжі навіть на 8 левелі. Тому з цим проблем немає. Альфа, ну, така СТ-шна альфа 320 СТ-шна, але така середньо СТ-шна, я би сказав, тому що, наприклад, той же CDC має 240 альфи.
Тому це таке щось навіть краще, чим більшість СТ. Але в чому у нас зразу мінус тої нашої пушечки, це у нас перезарядка. Перезарядка при такій збірці, це у нас трошечки, так сказати, на ДПМ стоїть, це у нас 9 секунд, майже 9 секунд перезарядка. Тобто в цілому ДПМ 2157 це у нас, ну, дійсно слабо. Пробиття є, ДПМ нема. Як я казав, пушка плюс і мінус. Значить, плюс пушки далі, це в нас мінус 10, комфортні УВН, комфортні УВН. Час зводки не дуже швидкий, тобто вже такий мінус. Зразу скажу плюс, контр часу зведення нашої зброї — це стабілізація. Стабілізація дійсно хороша. Навіть без стабілізатора можна запросто катати і ви не відчуєте великого дискомфорту. Тобто така компенсація йде. Ну і зразу мінус ще такий, це точність. 0,39 це за допомогою вентиляції, яка стоїть в додатковому слоті. Це все звичайні модулі, без всяких там класних модулів. Зрозуміло, можна розкрутити до чогось кращого. Я показую базові такі параметри, які можна отримати на звичайних модулях. Значить, по пушці ось така ситуація. Хороше пробиття, хороші комфортні УВН і хороша стабілізація. Це наш основний набір плюсів в пушці. Тепер давайте далі. По живучості КПшечок небагато, 1300. Можна розкачувати ще закалкою, в принципі, інколи допомагає, але про це ми трошечки пізніше поговоримо. Ну, тут коротко, що нам говорить гра по корпусу. В принципі, так як ми і дивилися, воно якось так і є. Корпус у нас не дуже, НЛДшечка в основному якраз цих 100 з чимось, 100 плюс міліметрів має броні. Корпус, борт у нас не дуже міцний, моментами можна там танканути щось, але не потрібно передовертати. Це вже так. Розраховувати на це краще, ну, не варто. Тому що корпус це у нас все-таки борт корпуса це у нас все-таки суперсильна сторона, якою нам треба танкувати. Башня так дійсно показує місця 330. Бачили ми, де ті місця броні, але ще раз нагадаю, будь ласка, це пробивається, ці місця пробиваються, і також є якісь 0 мм броні. Якщо буде залітати, ну, швидше всього, як ми розуміємо, що буде туди демедж проходити. Ну і по цих місцях, як я вже казав, там, де екран закінчується, пробити взагалі дуже легко. Навіть якщо під невеликим кутом вийдете, і якщо от сюди, де екран нема, і шостий level, сьомий може вас пробивати, і майте на увазі цей момент.
Далі, по рухливості. Ми отримуємо в цьому танку дійсно і паттонську динаміку, я б це так назвав. Дефолтний паттон, дійсно. Хто грав і качав американську гілку, там Першинг 8 рівня, Паттон 9 і 10, ці всі танки, це вони ніколи не виділялися якоюсь максимальною швидкістю. Так само і Iron Arnie має 45, це в нас з турбіною, через то я її і поставив. Тобто 40 швидкості мені не вистачає максимальної, 45 мені вже нормально, плюс 20 назад. Тобто це дозволяє нам стрільнути і заїхати назад по швидкості. Але плюс в тому, що він дійсно набирає свою швидкість. Його потужність двигуна 906 коняк. Так що свої 40 він дійсно їде. Тому ставите турбіну, а якщо у вас є може бонова, якщо вам дійсно хочеться динаміки трошки більше, то я думаю, що є сенс. Мені така збірка більше всього наразі сподобалася, про них ще трошечки пізніше буде уточнення. Далі, по маскуванню, я думаю, тут щось сильно говорити не варто. Танк високий, і я навіть не знаю, як завжди тут лишній раз класнеш, не без того. Маскування в нас не дуже. Не розраховуйте, що ви будете там не світитися. За 3-4 куща, якщо ви заховаєтеся, то так, може вас і не побачить. А так ви будете світитися. Ну і непоганий огляд. Не сказати, що суперський, але 451 метр можна розкрутити оптику і, само собою, можна дійсно ще світити. Я так пробував, але я вважаю, що посилити деякі інші параметри — це важливіше для цього танка. Ось приблизно такі характеристики ми маємо. І тепер коротко поговоримо про набір модулів, які можна поставити і що можна підсилити. Я перше пробував ставити на точність. І дійсно можна покращити свою точність танка, але все одно вона виходить паршивенька, десь в районі 0,37 на 100 метрів. Недостатньо і все одно часто не попадає. Тобто не розраховуйте, що ви поставите на точність, а ви стали в кущі і все снайпите, і ви собі такий стелс режим і просто настрілюєте. Або якщо поставите оптику, як я пробував, там ти противника бачиш, так, ти бачиш його там завчасно, особливо тяже. Ти звівся, стріляєш, але точність вона не дозволяє реалізувати свою пушку і не дозволяє реалізувати своє пробиття якраз. Так воно є, але ви не попадаєте. Тому цей танк середньої дистанції. Дійсно, середньої. І не дарма я так підкреслюю, тому що ближня дистанція — це вже трошечки погана ідея, тому що дуже легко відсвітити нам люк і, ну, вже відповідно інші слабкі точки. Так що на середній дистанції, коли ви трошечки рухаєтеся туди-сюди, використовуйте рельєф, щоб там, наприклад, будинок чи просто якийсь кут чогось, якогось каменя, і виїжджаєте стороною правою, щоб прикрити свій трошечки хоча б частину люка, то так ви щось можете панкувати і можете постріляти. Потихеньку, стабільно, не з високим ДПМом, але ви не стріляєте. Пробити можна і дев'ятки, і десятки бронебійними снарядами, і пофармити бабки. Тому з модулів я попробував і мені сподобалося ось так. Тобто я додав собі динаміки, ще швидше він розганяється, ще швидше він набирає свою невелику, але свою максималку, він її тримає стабільніше, і це мені дозволяє краще займати деякі позиції, і в тому числі, щоб зробити перший вистріл. Та як дуже слабенький ДПМ, я все-таки вирішив ще його якось посилити. Можливо, в майбутньому поставлю якісь кращі модулі, тобто рожеві або бонові. Тобто наразі це для мене особисто ось така збірка саме цікава. Точність не рекомендую викручувати. Як би ви не старалися, польову модернізацію, як ви там би не викрутили, ви сильно не доб'єтеся класних параметрів. Я, скажімо так, навіть забив на то, як ви бачите, і поставив на стабілізацію. Хоча потестувати можна, можете побавитися собі, це вже діло смаку, чесно кажучи. Що кому і як. Я пробував, не сильно я відчуваю, скажімо так, різницю, тому що все одно на великій дистанції, навіть якщо ставити на точність модернізації і ставити модулі на точність, ви попадати нормально не будете, тому що вона все одно є погана. Потрібно грати на середній дистанції, це вже плюс-мінус то, що дозволить вам попадати в танки. Ну, а пробиття вже дозволить пробивати. Ось приблизно така ситуація з набором. Але моя рекомендація тут – попробуйте. Ну і ще два слова по снарядах. Це у нас основний бронебойний снаряд і має швидкість польоту за 1000-1080 метрів в секунду, якщо точніше, і 1005 коштує це. Тобто це, в принципі, така середня температура по лікарні. Значить, вже кумулятивно щось цікавіше, 300 мм пробивання броні, не супер теж вах-вах. Ви там не будете шити всі десятки на виліт, ну і відповідно коштує 4800. При альфі невеликі, це дороговато, але скажу так, що не так часто їх використовуєте. Чесно, об'єктивно, в той час, що я на ньому пограв, не так часто використовуєш кумулятив.
Швидкість польоту цього снаряду у нас також непогана, 1073. Ну і фугас, я би сказав, що нічим таким не відрізняється цікавим. 53 пробивання, тобто нічого такого. Чисто на якийсь суперкартон там він заряджений. Ну і вже швидкість польоту 945. Тобто і не супер мало, тому що в деяких танках і 700 метрів і нижче. Тому, в принципі, швидкість польоту снаряду всюди нормальна. Ціна теж адекватна. Ну що ж, народ, ось ми і пробіглися по характеристикам танка Айрон Арні, який випадає нам з новорічних коробок цього року. Що можу сказати від себе? Я перше дуже очікував цей танк, коли тільки новину читав, що появився Паттон, екранчики, броня, там цифри броні цікаво виглядають. Коли більш детально оцінив броню, схему бронювання, зрозумів, що не все так радужно, як хотілося би. Як завжди, цифри в ангарі нам додають такого бажання отримати цей танк. Там такий свах 300 мм на 8 рівні, преміум танк, все, їдеш, будеш танкувати. Насправді воно так не відбувається, але якщо справедливо дивитися йому у вічі, то можу сказати, що цей танк мені сподобався. Так, він трошечки на низ від очікування і реальності, коли вже ти пограв на ньому, не дивлячись на суперпараметри якісь деякі. І радість, що в тебе там пробивання, броні, все дуже фармити будеш. Фармить він непогано. Дійсно непогано. І в цілому комфортно на ньому просто грати. Так, є в нього такі ярі мінуси. Стосовно динаміки швидкості, мені не дуже дивно, тому що це Паттон. Я на Паттонах грав, тому для мене це не відкривання якихось очей. А, як він так їде, СТ. А це Паттон танк. Це просто Паттон танк. Це танк, який їде до 50 км. Це такий середній танк. Динаміка мені подобається. Стабілізація мені подобається. Це то, що прямо ти, коли вибираєш, який танк хочеш пограти, в ангарі крутиш, і на якому танку ти хочеш зіграти. От такі основні параметри, які зразу спливають в голові. От я хочу пограти на чомусь, щоб щось трошки танкувало, щоб в деяких боях, особливо в топі, дозволяло мені відіграти більш агресивно. Це те, що дозволить мені стріляти не альтернативними снарядами, а основними. І Iron Arnie, так, це Iron Arnie. Мені він підходить. Я його взяв, я маю деякі свої плюси, деякі свої мінуси, я вже до них трошечки пристосувався, я собі підналаштував модулі, я собі підналаштував польову модернізацію, так як мені підходить, і реально по кайфу. Я на ньому можу фармити? Так. Чи супер класно по ціні снаряду і по його альфі? Може не так. На деяких інших танках може буде простіше це зробити. Так, я не спорю. Але Він в мене не викликає якогось рвотного рефлексу. Комфортний танк, і як преміум танк, і як просто танк, щоб пограти, в тому числі покачати екіпаж, кому потрібно. Значить, чи варто коробочки відкривати за коробочку, якщо він вам не випав? Напевно, все-таки ні. Щоб ви прям Iron Arnie танкувати, от як я перше думав, що прям танкувати, танкувати ви будете, і плюс будете плюс-мінус динамічні, тому що середній танк. Все-таки ні. Не випав вам, нічого страшного. Ви сильно нічого не втратите. І супер там якогось фарм-танку ви не втратите. В сьогоднішніх коробочках цьогорічних є непогані танки, в тому числі краще по бронюванню, такі як, наприклад, Вайпера та ПТшечка. Більш стабільно танкує, немає ніяких лючків і т.д. і т.п. Так, хоча це інший танк. Але якщо вам випало щось інше, сильно не упоруйтеся і не вибивайте коробка Iron Arnie, хоча Iron Arnie, хоча Iron Arnie, тому що супер такого чогось яркого нема. Все в балансі. Десь гірше, десь краще. Ось приблизно така ситуація. Ну, а ви свої думки на рахунок цього танку залишайте в коментарях, ви знаєте. Кому він випав і хто вже накатав деякі бої, пишіть, буде цікаво почитати, як вам цей танк, які ви модулі вибираєте на нього, і як ви налаштовуєте польову модернізацію, що вам більше підходить. Просто цікаво подивитися ваші варіанти. Можливо, щось, що я ще не пробував, що я би спробував, якусь цікаву збірку і може якось обкатаю. Так що огляд підходить до завершення. Це був Iron Arnie. А на даний момент в мене все. З вами був Атом. Оформіть підписку та лайк, а свої пропозиції залишайте. Пока, народ.